Вітаю громаду Черкас з Днем міста! Вітаю всіх, хто живе в цьому чудовому місті, та гостей міста Черкаси. Хоча ми зараз за багато кілометрів від дому, підрозділ виконує бойові завдання на північному напрямку, але ми навіть тут постійно відчуваємо вашу підтримку та тепло. Від усього Черкаського 156-го окремого батальйону ТРО дякую землякам за постійну допомогу нашому підрозділу. Та наголошую, Черкаси не тільки чинять опір, а ще й вдало штурмують. Черкаси, з Днем міста!
Дорогі черкащани, вітаю вас з Днем міста! Від роти вогневої підтримки бажаємо вам міцного козацького здоров'я, перемог на всіх фронтах і всього самого чудового.
Від усього особового складу першої стрілецької роти дуже любимо своє місто, ну і ми його не посоромимо. Все для перемоги і дякуємо вам за підтримку.
Від імені 3-ї стрілецької роти вітаємо улюблене місто Черкаси зі святом, бажаємо процвітання. Слава Україні! Разом до перемоги!
Шановні черкащани, вітаю вас з Днем міста. Бажаю миру, злагоди, мирного неба і всього найкращого. Повернемось живим.
Мінометна батарея 156-го окремого батальйону міста Черкаси від щирого серця вітає з Днем міста, рідні Черкаси. Слава Україні!
Від свого імені як корінного черкащанина, а також від імені всього інженерно-саперного взводу вітаю рідне місто, а також його жителів із святом.
Від імені взводу безпілотних комплексів хочу привітати вас з Днем міста і побажати в першу чергу натхнення, успіхів, удачі. Слава Україні!
Черкаси – найкраще місто на землі. Зі святом вас!